Рідненькі, сьогодні покажу дуже смачний рецептик листкової картоплі. Дуже дякую за підписку та вподобайки. Це дуже допомагає розвиненню українського контенту. Беру декілька очищених та підготовлених картоплин та роблю глибокі надрізи кожні 1,5 см. Прорізаю кожну картоплину. Потім тоненьким напівкільцем нарізаю цибулю. Додивіться це відео обов'язково до кінця. Розповім про заправку та температуру запікання, бо без цього нічого не вийде. Наступним кроком дуже тоненькими слайсиками нарізаю м'ясо. В мене це свина лопатка. Потрібно нарізати 300 грамів приблизно. Далі в прорізі картоплі поетапно я викладаю м'ясо та цибулю. Картопля може ламатися, та це невелика проблема. Потім зубочистками можна все це дуже легко підсобрати. Один з найважливіших етапів цього рецептику – це прянощі чи заправка. Я беру пів чайної ложки солі, 2/3 чайної ложки копченої паприки, пів чайної ложки гранульованого часнику та 1/3 частину чайної ложки чорного молотого перцю. Додаю пару столових ложок рослинної олії та дуже добре все перемішую. Наступним кроком змащую цією заправкою картоплю та відправляю в попередньо розігріту духовку. Запікаю 1 годину при температурі 180 градусів. Через 50 хвилин достаю картоплю, посипаю її тертим сиром та відправляю в духовку ще на 10 хвилин. Смачніша листкова картопля готова. Нехай все буде смачно!